Мої вітання. Ви дивитесь новини рідного міста за понеділок, одинадцяте квітня. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Стрий туристичний. Проект збереження та відновлення міських історичних пам'яток обговорили на громадських слуханнях. Такі відбулися у п'ятницю в Народному домі. Ініціатори просування Стрия і залучення якомога більше туристів на екскурсії славним містом виклали конкретний план дій, реалізувати який можливо лише разом, співпрацюючи з підприємцями, місцевими службовцями та людьми, які знаються на історії Стрия. Ентузіазму однієї громади, на жаль, замало. Хоча на прикладі палацу Марисі, територію якого на Суботній Толоці дещо упорядкували, бачимо головне бажання.
дев'яносто дві пам'ятки в місті, тридцять відсотків з них у доброму стані, решта на грані руйнації. Автори туристичного проекту пропонують історичні довідки п'ятдесяти двох внести на візуалізовану мапу. На самих будівлях розмістити і новітні ю ар-коди.
Міська рада нарешті зробила крок в цьому напрямку, розроблений принаймні якийсь проект інвентаризації тих пам'яток, на сьогоднішній день паспортизація. Причому чомусь наданий список тільки дев'яносто двох пам'яток.
Окрім коштів стриян, жертв, благодійників, бізнесових структур варто вишукувати додаткові грошові джерела гранди, який писатиме проекти. Таку ініціативу громадськість може висунути через своїх обранців, депутатів.
Чи готовий бізнес, зокрема готельєри, власники кафе, інші, хто працює в своєму бізнесі в інфраструктурному режимі, скажімо так, чи готові вони частково в паритеті з міською владою інвестувати в розвиток всіх тих гарних, розумних і потрібних речей?
Без прорахунку формули бізнес, влада, громада зробити в місті, яке любимо і прагнемо зберегти, нічого не вийде.
Вони втікають від відповідальності. Якби ми взяли фасади всі, закатали в асфальт, а дахи всі поставили бруківку, було ідеально би. Оце би міська рада на це пішла.
Або ж піти іншим шляхом. Євген Тиченко, головний туристичний натхненник, пропонує створити організацію, яка б керувала справою. Також він вже провів свод-аналіз, проаналізував сильні та слабкі сторони міста, розповідати про яке, каже, варто, показувати його пам'ятки та цінності просто необхідно. Готових екскурсоводів у нас достатньо, науково-історична база яких давно опрацьована працівниками музею Верховина. Як зробити Стрий кращим в плані історико-туристичного, свої ідеї можуть подавати і самі стрияни. А описи пам'ятних будівель організатори проекту вже готові викласти на плакатах, буклетах та інтернет-сайтах.
Допомогти готові, як мені здалося, окрім якоїсь там моральної участі там, чи інтелектуальної участі, десь і матеріально. Були в нас і бізнесмени там, були і підприємці наші, які готові також долучатися. Просто треба нам створити відповідну організацію, відповідну формальну, формальну в хорошому значенні слова структуру, яка би цими питаннями займалася. Ну і, звичайно, ми апелюємо до міської влади, бо без міської влади також буде важко щось вирішити. А суть одна – міняти наше місто, візуалізувати його, показувати його найкращі сторони, робити щось таке, щоб провадило сюди наших гостей, туристів, і на тому заробляти.
Такими були висновки слухань на наступний день у суботу. Ідейники з самого ранку розпочали анонсовану впродовж тижня толоку, згуртували навколо громадських діячів, небайдужих стриян, працівників одного з місцевих банків, а головне – дітей, вихованців сьомої школи, які вже достоту вивчили історію палацу Марисі, колишнього приміщення районної санстанції. Оповідки про цінність будівлі вони вже ширили поміж люди, прямісінько біля споруди вже не раз влаштовували акції, зупиняли перехожих, розповідали їм легенди, короткі, втім, цікаві історичні описи. На пам'ять дарували самотужки підготовлені буклети. Просякнуті важливістю теми збереження історичних стрийських пам'яток, діти під час прибирання бралися за будь-яку роботу. Важчу виконували поважні містяни. Ветеран спорту Роман Мандзяк згрібав листя з даху маєтку, чистив ринви, Іван Левицький копав траншеї біля будинку. Тепер слугуватиме вона відводом води, на якийсь час законсервує ще більший упадок будівлі.
Що це, що ми зробили, це тільки вершина айсберга. Ми там зробили тільки те, щоб десь на, на перших порах ця будова не, не зачахла, щоб вона не, не була зруйнована. Але, звичайно, тут треба великі кошти вкладати для того, щоб вона її відновити і надати їй первозданний вигляд. Тому ми дуже сподіваємося, що власники, які будуть, займуться цим питанням, ну і відповідно фінансування буде для цього.
Наразі прибирали подвір'я колишнього палацу від сміття, обрізали сухі гілки дерев, центральну прилеглу територію теж очистили, все гарненько складували у мішки, їх разом з сухими гіллями поклали біля сміттєбаків. На зібрані кошти купили нові ринви, за суботу майстер встановив тільки дві з семи, решта демонтує вже цього тижня. Після завершення цієї роботи організатори толоки на будівлі прикріплять охоронну табличку. Така вже є.
Дякуємо всім, хто допомог і фінансово нам, тому що гроші надходили на рахунок, закупили ринви, чекайте звіти, як все як полагається. Дякуємо тим, хто долучився фізично, допоміг, хто морально підтримав, є такі, що ми з вами. Ми дякуємо, що ви з нами. І тому гуртом ми тут все зробимо. І тому вчора було і громадське слухання, було там нам хтось винен, влада нам щось винна, все. Ми все повинні робити самі. І тоді місто буде мінятися, тільки гуртом.
Ексцентричні голуби-листоноші, королівські фазани і неймовірної вроди павліни, декоративні кури різного роду та кольору кролі. Традиційно на початку квітня в Стрийському аграрному коледжі відбувся ярмарок світської та декоративної птиці і кролів. Виставка проводиться уже вшосте, третій рік поспіль. Цього разу зареєструвалося близько шістдесяти учасників з Львівщини, Закарпаття і Франківщини. Окрім торгів, вони, як і зазвичай, приїхали ділитися досвідом зі своїми колегами. На екзотичних і не дуже тварин прийшло подивитися чимало стриян, багато з дітьми. Найменші активно фотографувалися. Їм така пригода і знайомство зі звірами були надзвичайно цікавими. Про коледж і далі говоримо у студії зі Світланою Яцентюк. У суботу в навчальному закладі відбувся шістнадцятий конгрес науковців-вихідців зі Стрийщини. Вітаю вас!
Дякую, взаємно.
Розкажіть, будь ласка, яка історія таких зібрань і взагалі як давно вже збираєтесь?
Ну, історія вже на сьогодні можна констатувати надзвичайно уже по наших часах давня і цікава, оскільки цьогоріч ми вже в сімнадцяте збираємося, і він був започаткований, як уже зрозуміло, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли були вперше запрошені науковці-вихідці зі Стрийщини. І ось впродовж цих років ми збираємо і накопичуємо отой, можна сказати, золотий фонд нашої наукової Стрийщини. Яка мета? Мета така, що ми не повинні закриватися в собі. Наші студенти і в цілому громадськість Стрия, Стрийщини повинні знати тих людей, і які приклалися до розвитку. Колись це було науки Радянського Союзу, тепер прикладаються на розвиток української науки. І взагалі спілкуються вони і зі світовою громадськістю. Мета – залучити оцей науковий потенціал на благо Стрия, нашого навчального закладу, звичайно, Стрийщини і, можна сміливо стверджувати, регіону в цілому. Адже коли люди збираються, вони діляться своїми думками, своїми поглядами на майбутнє, на теперішнє. І виходячи з того, що саме народ, громадськість, рушійна сила історії, такі зібрані потрібні для того, щоб ми рухалися вперед.
Хто цьогоріч із науковців був на цьому конгресі?
Цьогоріч, як і в попередні роки, завжди збираються надзвичайно цікаві і, я би сказала, активні люди, які займають активну життєву позицію. Так, у нас було дуже багато викладачів із Львівського національного аграрного університету. Ми можемо похвалитися, що систематично у наших, в роботі нашого конгресу беруть участь народні депутати. Так, цьогоріч у нас був присутній Гладій Михайло Васильович, це є народний депутат четвертого-п'ятого скликань, демократичних скликань Верховної Ради, Віктор Степанович Романюк, також люди з різних галузей, це є кандидати історичних наук, кандидати юридичних наук, економічних наук. Зокрема, такі от цього року до нас приїхав, наприклад, Малицький Дмитро Степанович. Він сам вихідець із Розгірчого, і от він поділився своїм баченням на е, значить, події щодо відродження рідного села Розгірче. І ми можемо сказати, в лапках його десь знайшли цього року, тому що дотепер він, ну, ми з ним не спілкувалися. Дуже цікаво, що до роботи Конгресу долучаються молоді науковці. Наприклад, Жолнович Оксана Іванівна, вона вихідець сама, село Верхнє Стинове, потім батьки переїхали в П'ятничани. Це викладач Львівського національного університету, яка нещодавно повернулася з робочої поїздки по США. Вона, зокрема, відвідала штат Небраска, і от вона прекрасно розповіла про роль активності громадськості в побудові суспільного життя. Тема конгресу була, значить, інвестування регіону через проекти. І на сьогодні, коли ми бачимо, в якому занепаді культура, освіта, взагалі економіка в Україні, то такі зібрання є на часі для того, щоб громадськість не стояла осторонь, а залучалася до розвитку своєї місцини. Адже, як ми переконалися, ніхто нічого зверху нам не дасть. Треба займати активну позицію.
Те, що обговорювали, якимось чином на практиці збираєтесь реалізовувати?
Безперечно, адже яка добра теорія, тільки та, яка втілена в практику. І оскільки ці зустрічі у нас щорічні, як правило, вони відбуваються кінець березня, тепер ми трошечки змінили, змістилися на початку квітня, то маємо рівно рік, аби втілити ті ідеї. І, знаєте, кажуть, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. І ось буквально у нас в навчальному закладі завтра о тринадцятій нуль нуль буде втілена одна з ідей, яка прозвучала на конгресі. На конгресі був присутній Михайло Шмігельський, кандидат історичних наук, почесний голова громадської організації «Молодь Стрийщини». І ось він уже вкотре закликає стриян перетворити наше місто, Стрий, місто магнолій. І от він проявив таку ініціативу. Давайте ми поштовх такий посадимо магнолію. Тут же ж ми порадилися і вирішили практично втілити цю ідею. І завтра о тринадцятій нуль нуль власне Жолнович Оксана Іванівна, кандидат юридичних наук, і Кривошеєва Оксана Іванівна, кандидат педагогічних наук, будуть власноруч висаджувати магнолію. Тобто, щоб ці наші зібрання не носили теоретичний характер, а мали прикладний характер, і все те, що обговорювалося, аби було втілене в життя.
Окрім магнолій?
Окрім магнолій, на майбутнє, що ми плануємо? Ось надзвичайно змістовно виступив Михайло Васильович Гладій, про якого я вже згадувала. Він черговий раз нагадав, що кожен народ заслуговує ту владу, яка є, але водночас не потрібно ганити ту, ту владу, а потрібно бути рушійною силою. І, власне, не чекаємо, що для нас щось зроблять, робімо самі. І оскільки, от, власне, наше зібрання було присвячено проектам, відповідно, на сьогодні ми можемо сказати в активному пошуці грантодавців. Ми створюємо проекти, даємо їх на розгляд грантодавцям і, відповідно, чекаємо від них коштів, допомоги, щоб реалізувати. От, наприклад, я є головою циклової комісії правових дисциплін. У нас спеціальність правознавство і, звичайно, за моїми плечима величезний такий студентський потенціал. Що ми вирішили? Стрийщина, яка має багато сіл і сполучення, безперечно, з містом Стриєм і тим більше зі Львовом не завжди є задовільне. Тим більше ми знаємо, як на сьогодні фактично бідують наші села. Тому ми вирішили звернутися у фонд сприяння демократії при посольстві США. Вони якраз оголосили грант, що вони будуть сприяти тим громадським організаціям, які пропонують безоплатну правову допомогу. Виходячи з того, що на базі нашого навчального закладу створена громадська організація, яка так і називається «Студентська ініціатива». І ми, власне, подали заявку в відповідно названий фонд і тепер чекаємо результатів розгляду. І ми сподіваємося на те, що наша заявка буде оцінена позитивно. Що це нам дасть, яку можливість? Нам дасть надавати можливість безоплатну правову допомогу сільським громадам. І, звичайно, що люди, які от, власне, були на зібранні цьому, вони готові нам по-всякому сприяти.
Коли наступного разу збираєтеся е, зустрітися знову?
На наступний раз в такому широкому колі, то ми, звичайно, плануємо зустрітися через рік, в кінці березня, але справа в тому, що спілкування із цими людьми, воно не зводиться тільки до таких зустрічей, конгрес за круглим столом. Фактично спілкування з ними іде і в повсякденному житті.
Відповідальна за конгрес науковців у Стрийському аграрному коледжі Світлана Янценчук була сьогодні в нашій студії. Дякую вам, що прийшли.
Дякую.
І до новин спорту. Першу перемогу цьогоріч в офіційному поєдинку здобула Стрийська скала. В рамках вісімнадцятого туру першості Малиново-зелені гостювали в Новокаховської енергії та перемогли один нуль. Єдиний переможний гол у цій зустрічі на шістдесят другій хвилині матчу забив хавбек стриян Владислав Клименко. Він скористався передачею Дмитра Скакуна зі стандарту. Зважаючи на результати головних конкурентів, підопічні Василя Малика повернулися на друге місце у таблиці. Тепер вони мають тридцять п'ять очків, на шість менше лідера чемпіонату. У наступному турі шістнадцятого квітня «Скала» прийматиме київський «Арсенал». Натомість сімнадцятого числа юнаки команди зіграють у Дніпропетровську проти ровесників з Дніпра. Стрияни, нагадаю, в останньому турі перемогли Дніпродзержинську «Сталь» один нуль. Як і дорослі, вони йдуть на другій сходинці та сперечаються за чемпіонство у першості юнаків У П Л. Одразу після завершення випуску дивіться програму «Персона». Цього тижня нею стала Лідія Миськів, місцева просвітянка, поетеса, публіцист, керівник творчого театру студії хорової школи «Щедрик», подих Мельпомени. Ось такі новини на сьогодні. Дивіться нас на сайті телелан крапка ком крапка ю а та у Фейсбуці. Номер телефону редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. До побачення. Протягом вівторка у Стрию дощитиме, температура повітря становитиме плюс десять вночі та плюс п'ятнадцять вдень. Вітер дутиме із заходу зі швидкістю три метри за секунду.